Доброго вечора. Будь ласка, подивіться, що там з нафтобазою. Повністю зруйнована, наслідки атаки дронами Рівенщині. Сьогодні в ніч проти десятого серпня дві тисячі двадцять третього року Росія здійснила масову атаку на Рівенщині. Є така інформація, повністю зруйнований об'єкт інфраструктури. Про це повідомив голова Рівненської області Віталій Коваль. За словами Коваля, внаслідок масової ворожої атаки безпілотники повністю зруйнували нафтову базу на Дубенщині. Вночі Рівненщина зазнала масової атаки безпілотників, на жаль, зруйнована нафтобаза. Саме головне, що жертв немає. І так, просять подивитися мене, що на самом деле там произошло. Чи були наводчиці, так як мене просили, так як я говорила, да, вам. Просять говорити на українській мові, звичайно, я буду розмовляти на нашій солов'їній мові. Я би і надалі говорила на солов'їній мові, але є люди, які задають запитання на російській мові, і я відповідаю на русском языке. І так, давайте подивимося, в першу чергу, що ви просите, чи були наводчики, да? От ті от зечки, які збирали інформацію, чи були наводчики, коли цинічно вдарили по нафтобазі на Рівенщині. Головне, що немає жертв, це саме головне, а решта все буде. І так, давайте подивимося, чи були наводчики по, неф... по нефтебазі вдарили на Рівенщині. Звичайно, то для нас то є потеря, але головне, що люди, ну, нафтобаза, нафтобаза, знаєте, то таке. Може, могло бути набагато гірше. На що вони, в принципі, розчитували? Вони розчитували вдарити по нафтобазі, щоб багато згоріло людей. Ну, давайте посмотрим, были ли наводчики. Ви хочете знати, чи були наводчики. Це саме головне, що вас цікавить. Давайте глянемо, чи були наводчики, коли били дронами по нафтобазі. І так, перша карта зразу випала Паж Пентаклей. Це говорить про те, що дійсно були люди, яких купили за гроші.
Але не так сталося, як гадалося. Вони дійсно хотіли дуже багато принести іменно Рівщині, хотіли занести дуже багато труднощів, щоб було. Хотіли жертви. Розраховували на те, що будуть жертви. Хотіли показати свій кулак, хотіли показати, Московія хотіла і надалі показати, що вони можуть все. Бачите, дійсно, тут були, тут були наводчики. Бачите, паж Пентаклей. Це були наводчики і жінки. Дійсно, жінки є. Так, як я говорила, будьте обережні, не розказуйте нікому інформацію. Ну, звичайно, і навести страху. Страху на людей навести, в першу чергу залякати. Залякати людей.